Е, вітаю, діти Божі, народ Божий. Е, Господь мене побуджує вже декілька днів записати відео на, на тему під назвою «Обольщеніє». Е, українською я навіть не знаю, спокуса, це як е, сказати спокуса чи со, ні, соблазн це по-русски. Е, неважливо. Е, сама відповідь якби в, знаходиться в цьому слові. Давай для початку е, я з- з- подивився значення цього слова, якби, ну, в, в інтернеті, в словарю. Все, що тут про нього написано, це зна... тут русский словарь, це значення. Действие по значению глагол. Обольстить, обольщать. Э, так, второе. Состояние по значению глагол обольститься, обольщаться, иллюзия. Э, или то, что обольщает, соблазн, искушение. Е, тобто ці слова якби синоніми е, цього слова, якби обольщення. Е, чому, власне, ця тема і на, на рахунок обольщення? Е, я хочу просто свого прикладу. У мене було переживання, коли я так, так би мовити, мене Дух Святий Господь вже наставляв якби на своє служення, служіння, якби, не то, не то щоб на своє служіння, а на початку відносин, коли я е, хрестився, прийняв Духа Святого і хотів, шукав якби Господа, розвивав, хотів розвивати з ним відносини, вчитися слухати його голос, щоб він відповідав, ну, почав будувати ці відносини. І на мене так би обрушилась дуже сильна демонічна атака. Я дуже сильно перелякався, всі мої рідні перелякалися, і цей просто з цим ні, ніколи ще не стикався, і з наших якби ніхто не стикався. Е, зібрання, де ми ходили, я не буду говорити де і хто, як. Просто кажу, що ми ходили в п'ятидесятницьке зібрання, де я прийняв водне хрещення, де в колі людей мене якби Дух Святий хрестив. Господь хрестив якби Духом Святого, я прийняв Духа Святого, якби ми всі брати і сестри якби молилися. Там це, це було не в зібранні спільному, це було в такій на, на домашній групі, можна сказати. Я не пам'ятаю, що це був день, це було, це був, було літо.
Не конкретно який день, але точно пам'ятаю, що я прийняв Духа Святого, тому що тоді моє життя якби поділилось до і після. Це так, я пережив так, такий досвід, що ні з чим це не спутаєш, і я пам'ятаю досі, як це відбувалося. От. І, так би мовити, народився згори. Е, але згодом нам, я десь так через півроку, можливо, на, на мене просто на, на, якби, напав лукавий. Яким чином е, до мене заговорив якби голос, я відчув, що я якби я спочатку подумав, що це голос Духа Святого. Але по відчуттям щось я відчував, що тут не то, тому що відчуття були дуже паршиві. Це зараз, коли Дух Святий тебе наповнює, ти переживаєш радість, мир, любов, таке якби свіжість таку, якби це порівняти можна з тим, як, що, як коли ти спраглий, це ж води, як, як ти знаходишся в пустелі, і тут тобі дається ковток якби холодної води, але це в духовному такому плані, ти відчуваєш, дух твій відчуває таке наповнення. А там ні. І е, коли я зрозумів це, він, що до мене лукавий, якби, якийсь біс там говорить, що він це не став скривати, він одразу сказав, що да, я тебе обманув. От. Ну, не важ... неважливо, добре, обманув. Я младенець був. Мене, якби то, то не, не составляло великого труда обманути. Вот. В, в чому це якби заключається, що обольщення – це обман. Обман, хто хто обольщає, тобто обманює, то обольщення – це те, коли людина попадає в соблазн, соблазняється. Але я шукав допомоги серед братів і сестер, і часто я чув оце слово обольщення, що я якби впав в обольщення. Е, і тільки з, з тривалим, на протязі певного часу з, з відносини з Господом, е, і пройшовши через це свій опит, тому що я вів боротьбу, боротьбу, я не піддавався цьому, якби так би мовити, обольщенню. Я протистояв цьому, я не приймав це, бо знав, що це від ворога. Е, і допомоги допомагали мені, як би то мовити, я не знайшов серед релігійних людей, якби допомоги. В тій ситуації мені допоміг тільки Господь і мої рідні. Все.
А я просто зрозумів, що оці люди релігіозні і даже, навіть, як можу сказати, духовно неграмотні, просто кидаються цим словом обольщення, навіть не знаючи, що воно якби означає. І хто насправді знаходиться в обольщенні, а хто ні. Тому що, дивлячись на мій, пригадуючи мій тоді стан, і як і, і ту ситуацію, що зі мною відбулася, так якби ворог мене хотів обольстити. Але в нього це не вийшло. Е, забігаючи вперед, я вам розкажу, що я півроку цю боротьбу провів і переміг в цій боротьбі, і десь через ще десь три-чотири місяці я, нас, я почув, як до мене заговорив Господь. Тобто ворогу не вдалося його плани, вони всі поружились на рахунок мене стати перепоною на шляху з Господом, з, його, з ним відносини. Він програв, і Господь тоді взяв шество наді мною, і вже почав Господь діяти в моєму житті. Е- і... Але цей досвід, який я пережив, я тепер можу порівнювати, і вам так можу сказати, що е, я переж... я, коли людина знаходиться дійсно в обольщенні, вона не буде переживати такі ломки, бісовські атаки, коли в тебе просто зубами, когтями в, в, біси вципа, впинаються, рвуть тебе, е, і там всякі мислі там про самогубство, або когось забити чи вбити нав'язують, або різні, різну оцю от нечисть оцю. Людина знаходиться під атаками. Це, це називається, коли людина атакована, вона в боротьбі, це називається боротьба. І людина протистоїть цьому. А обольщення – це зовсім друге. І хто кидається от тим словом, що хтось там, той в обольщенні, то в обольщенні, навіть не розуміючи, що це значить, е, скоріше всього, та людина, яка розкидується оцими от епітетами, цими словами, ярлички вішає, хто там в обольщенні, хто ні, то сама, скоріше всього, знаходиться в обольщенні. Сама обманута. Е, дивіться, обольстити хтось може, або обольщають якби злі духи, або людина сама обольщається, тобто е, дорівнюється, обманується, або самообман, або соблазняється, спокушується, або, от як в православні кажуть, в прелісті знаходиться. Це все одне слово – обольщення.
Коли людина знаходиться в обольщенні, ворогу найголовніше це щоб людина якнайдовше перебувала в цьому стані. Тобто людина навіть може не здогадувати, що вона знаходиться в обольщенні, вона в, слад... в солодкій такій брехні знаходиться. Або сама себе накрутила, або хтось її там е- убідив в якомусь неправильному вченні, чи неправильному баченні, там, чи в неправильних якихось пріоритетах, неважно, неважливо що. Але це ілюзія, це брехня, це неправда. І людина, яка в це свято віри підтримує, не відступає, оця людина знаходиться в обольщенні. Ви, якщо, коли на, насправді людина знаходиться в обольщенні, ви їй це скажете, вона не прийме це. Ніколи. Вона цього не прийме, вона скаже, ні, це неправда. Бо коли мені говорили, я направді думав, так, дійсно, я обольстився, може, якби поначалу ворог хотів це зробити, але в нього не вийшло. Так що я потім пізніше почав переживати сильніші атаки і боротьбу. І я б не назвав, що це обольщення, це був період боротьби, а не період обольщення і в спокусі я знаходився. Мене, можливо, спокушав ворог. Так, я десь, може, піддався, десь обманувся, але дякувати Господу, я швидко розкаявся, швидко взявся так себе в руки і взявся боротись проти цього. Е- тому що Господ... ворог, коли, коли Господь когось хоче поставити на служіння, ворог так само його хоче захопити і використовувати як в своїх цілях. А особливо тих, хто має силу від Господа. Він їх хоче обольстити, щоб вони служили йому, сатані, використовуючи силу Господа. Тому що сатана не має такої сили, як має Господь. Пам'ятайте це. І людина, яка знаходиться в обольщенні, в спокусі, вона не, вона не віддає собі отчот, вона не розуміє цього, що вона знаходиться в спокусі. Ви до неї не зможете достучатися, це може тільки Господь. Молитися тільки. Ні, можливо, можна і достучатися, але різні є випадки. Але тут суть така, щоб ви розрізняли, де насправді обольщення, коли вам духовно неграмотні люди і глибоко релігіозні люди будуть говорити, ой, ви там в обольщенні, вас не, бо ваше вчення відрізняється від мого, від нашого вчення, то все, ви вже в обольщенні. От таких людей навіть не слухайте.
Е, обольщення – це коли люди знаходяться в брехні, і Дух Святий говорить, що це по плодам розрізняється, які плоди в людини. Е, ну, наприклад, наприклад, фарисеї знаходились, по Біблії фарисеї знаходились в обольщенні. Вони вважали, що вони правильні, вони праві, вони Христа не приймали як Господа, вони казали, він не Господь. Вони знаходились в обольщенні. Е, грішники, до яких, до яких Ісус приходив, е, вони не були в обольщенні. Вони, так, вони були грішниками, але вони не були в обольщенні. Вони розуміли, що вони грішники, вони, що вони грішать, що вони недостойні. Їхній розум був чистий, ясний. А в фарисеїв розум був гординю і засліплений. Це вам два приклади. Хто насправді в обольщенні знаходився, а хто знаходився якби в критичному гріховному стані і допомог, потребував допомоги. Так що коли вам будуть кидати оце от слово направо, наліво, хто там в обольщенні, а хто ні, то розумійте, що це насправді означає. В обольщенні це, наприклад, от служитель або християнин, який прийняв Христа, жив якби духовним життям, а потім вирішив, як по неважливо якимось причинам, повернутися до гріховного життя, відійти. Ну, це відступники більше. Це обольщення, це вони якби вони відходять. А обольщення, він просто зараз дуже багато людей впадає, тому що от в інтернеті, от, наприклад, говорять от, служителі, при, починають, ну, при, приблизно починають гомосексуалістів там вінчати, женити в церквах, приймати їх, пастори, от, і це нав'язувати як норма, тобто це якби по писанню, що це, це якби по писанню, і це норма, це, це, це якби є нормально. Тобто ці люди в обольщенні, і всі люди, які це приймають, так само під, становляться, ну, підпадають під обольщення. Тобто вони іскажають вчення, перекручують його, додають щось своє і, і, і змушують когось прийняти оце от, цю от єресь. І ті, хто це роблять, і ті, хто приймають це, вони в обольщенні.
Всі, всі, от ми знаємо, що Євангеліє, вчення, як апостол Павло писав, в простоті. Так, ми якби падаємо, все, але ми, ми не стараємося вчення під себе підвлаштувати. Якщо ми згрішили, ми впали, ми каємося, да, ми признаємо, ми згрішили, встаємо і йдемо далі. А не кажемо, ну, то-то, в принципі, ми згрішили, але це, це не гріх, ми приймаємо його, це е, якби не так все однозначно, там щось придумають, щось там якісь тексти можуть навіть знайти, е, втулити там до цього і, прийня... і змінити, споклюжити вчення, прийняти його і других людей вчити, наставляти на цей шлях, так як робили колись фарисеї, як Христос розповідав. Тобто ці люди, от ці люди насправді знаходяться в обольщенні, в спокусі, в ілюзії, в брехні. Я не знаю, якими ще словами, як ще об'яснити, пояснити оце от. Щоб ви розуміли, хто насправді знаходиться в обольщенні. І ті люди, які знаходяться в обольщенні, будуть казати на, на тих людей, навіть які слідують нормальному вченню, або просто шукають Господа, або не приймають тільки їхнього вчення, вони будуть зразу ярлики вішати і вказувати: ні, ви знаходитесь в обольщенні, тому що ви не приймаєте нашого вчення, або ви не такі, як ми, або ви там відійшли від нас, все, ви в обольщенні. Це свого роду певна маніпуляція. Я, особисто я, не розкидуюсь оцим словом, хто там в обольщенні, хто не в обольщенні. Але коли я бачу насправді, що хтось там в обольщенні, спокусі, чи... Я просто не, цей, не реагую і не стараюся з такими людьми не мати спільного, спільного спілкування, тому що, щоб, як написав вчив апостол Павло, щоб не участвувати в його гріхах, в його обольщенні цьому, і щоб його гріхи не прийшли на мене, щоб я, я сам не соблазнився. Вам це раджу. Але не, не раджу вам розвішувати оці ярлики, хто там в обольщенні, обзивати, ти в обольщенні, ти в обольщенні. Найголовніше, щоб ви знали, що ви не в обольщенні, і як відрізнити дійсно, хто є в обольщенні, хто в спокусі, а хто ні. Хто ні. Тому що це не, це не, не стосується гріховного життя, це більше стосується релігіозного життя. Тому що якщо хтось згрішив, то це, це називається не обольщення, а живе в гріху, це називається гріховне життя, яке потребує розкаяння. А обольщення, воно більше потребує освобождення, вичитки.
Щоб людина була, щоб це від кайданів, від тих сітей, в яких якнайбільше розум ворог заволодів, щоб була звільнена. Це дві великі різниці. І Господь мені кілька днів пригадував, давав, якби научав, Дух Святий давав мудрості, щоб я і на своєму прикладі це витлумачив, розжував. Надію, що я комусь розжував, об'яснив. Я, звісно, я не претендую на якісь там великі там богословні там теми, але це дуже, дуже просте для розуміння. Я роз'яснив вам звиклими, звиклим язиком, звиклою мовою, як для в простоті, так би можна сказати. Без всяких цих словоблудій, щоб не, не навантажувати, тому що в простоті все має бути. Як я дотримуюсь цього, як апостол Павел казав, в простоті Євангелія. І з такими людьми бути дуже обережні, тому що я коли на початку стикнувся з цим, то і зараз як, як пригадую, ну воно не, не в'яжеться, не ліпиться, от воно глупо виглядає, коли от, ти кажу, такі духовно глупі люди просто от тим словом розкидуються, потім обольщенні, хто ні. А по суті, отак дивлюсь, то люди самі знаходяться, в ці, хто отак от розкидується, самі в обольщенні і потребують звільнення від цього. Е, якщо у вас там якісь свої думки з приводу цього, якщо хтось з цим стикався, е, напишіть під відео в коментарях, цікаво почитати. Можливо, хтось так само по незнанню когось говорив, що хтось в обольщенні, може когось і облучав, може дійсно хтось був в обольщенні, або просто когось, бо, може вас звинувачив, не то, що звинувачив, ярлички такі цепляли, а ви ти в обольщенні, бо ти не говориш щось не то. От. Ну таке. Добре. Нехай Господь благословить.